Привіт, ти знаєш, що ти мені сьогодні снився?
То кому то я снився?
Ти мені сьогодні снився?
Ти ближче підсунься, бо ти її, може, не бачиш так.
Та ні, то я бачу. А я?
Ти собі не уявляєш, що ми там з тобою витворяли.
Оп, твою мать.
І знов то починається. А я вночі дивився, я вчора теж дивився на тебе вночі.
Дивився? Що дивився?
Та що? То на тебе?
Ти щекала?
Інстаграм дивився?
Так.
А чого не написав? Я чекала, до ранку не спала. Думала про тебе. А потім я так думала, що ти мені аж снився, я не знаю, 4 години.
Йоп твою мать.
Чи ти в житті теж можеш 4 години?
Ой, ну то ти з ним будеш мала муку.
Там трохи слабше.
Так? Так?
Там ну, одна пісня.
Як справи?
Степан.
Розказуйте.
Та то твій хлопець там майбутній, напевно.
Та як? Ні, та як то давайте всі будуть.
До мене навіть не говорити мені, ти мене вчора так відшила, і же підписи.
Ну, та ти гуляєш по іншим дівчатам, а німий мені не буде зраджувати.
А ні, та я би не зраджував.
Ні, в тому ти можеш не переживати.
Точно?
В тому ти можеш не переживати, не факт, що він ще з тобою щось буде мав.
О, Льоня, да, Льоня лив.
Це погано.
Ні-ні, не в плані того, він просто захочено не зможе, він солдата не підніме. Деколи солдат в нього.
Чого ви так? Чого ви так про нього кажете? Ми це зробимо
А ні,
Так воно є.
разом.
Та то люди всі знають, люди.
але то зараз правда, це не приколи.
Ну да, тут.
Але Льоня так просто говорить, бо він не хоче.
Нічого, не переживай, я тобі поможу підняти.
О, а я думаю, що ти його точно можеш підняти.
Думаєш, підніме?
Я думаю, ти піднімеш.
Вірняк, старий. Нюха, ти так спеціально для німого вділася, та?
Подиви, як вона вділася сьогодні.
Та я так завжди одягаюся, але тепер я буду так більше одягатись.
О, ти там мала стати сьогодні.
Опа, опа, в натурі.
О! Ти ж обіцяла, що ти сьогодні.
Мала стати покрутитися сьогодні.
А що там крутиться? У мене просто чорне платтячко і облягає, чи що там?
Ну то нічого, а ну,
Та покрутися.
Так нас.
встань, повний зріст.
А в мене тут штани і так.
Добре, добре.
Нормально.
Просто там встаньте, подивимося.
Та що там спати? Та блін, мені треба лампу піднімати, щоб вставати. Отак видно.
Нормально.
Та не треба нічого, ти просто назад відсунься.
Та встань, відкрий то крісло назад, та встань нормально.
Як обіцяла, то дотримайся.
Ну та а що ви мені обіцяли?
Котя.
Він ще каже котя.
Ти мені обіцяв, що ти подумаєш на рахунок мене.
Танюха, він же до тебе говорить котя, то вже все.
Котя?
Він вже за всіх забув.
Ну, але ти мені не написав нічого, нічого не написав, що ти, Танюша.
Тихо, тихо, Букіта. Букіт вже воду п'є.
Що я мав сказати їй?
Я там знаю, що ти мав сказати?
Ти мав сказати мені, чи ти приїдеш до мене.
Блядь, я не виїзний.
Та гарант.
Ну так я казала тобі, що я все порішаю. До речі, а скільки тобі років?
А я наскільки виглядає?
Ти? Тебе не видно.
Ні. Та ні, я кажу, наскільки він виглядає.
Німей.
А, наскільки виглядаю, не знаю. На 25, 6.
Ну так, так є.
А скільки років?
Та я так і є.
Так і є.
А, то так і є, це 25 чи 26?
26.
Добре. Мені 23.
Як так сохраниться, що ти виглядаєш на 40, да?
Ну.
Горілку пив. Дякуємо.
І що ви робили?
Дякую, дякую.
Ну, це якщо щось, то я до німого сказав.
Кічен, ти що, ти станешся, покрутиш для німого чи ні?
Та покрутися.
А чого я не хочу крутитися. Я показала вам, що я в платі просто.
Добре, не просто стань.
Що там крутитися?
Ти.
Можеш встати хоч, будь ласка, на тебе подивлюсь.
То для німого просто можеш стати.
Ну ти ж йому обіцяла.
Це якісь такі оцінювання мене.
Ну я мушу оцінити.
Ну, німий, бач, німий так поверхнево оцінює ти нормально, як машина, знаєш, підійшов.
А на що так оцінювати?
То його спитайся, я не знаю.
Я люблю так оцінювати, подивитись очима на тебе.
Нічого собі. А ну, чекайте.
Він тебе сканує зразу, знаєш. Що вона пішла все передівати?
Там.
Я лампу піднімаю.
А.
Потім мені щось піднімеш.
Можеш?
Може, ти старий, ти що гониш?
Я забуду. Я думаю, що далі сон.
Та це твоє життя, прикидаєш?
Чого ти так думаєш?
А де ще
А я впевнена,
Він себе не
окуляри вділа, старі.
що в тебе були найгарніші дівчата з цих всіх хлопців. Ти ж найгарніший з них.
Він себе, значить, недооцінює, бачиш, він не може повірити.
Себе недооцінюєш, ти ж подивись, який ти легінь, подивись, який ти тигр, лев, орел.
Чисто, тобі ж так ні одна дівка не говорила.
Та ти ж блядь.
Яка вчителька.
Ну, це, до речі, я ходжу в окулярах для зору, того, що в мене
Та то це...
Може бути як.
Як секретарка, чуєш?
зір мінус. У мене зір мінус 3, але я могла розгледіти, що ти справжній чоловік.
Вона як секретарка.
О, є.
Так.
Та вже руки гулячі, певно, як так треш, ні?
Слухай, ти диви, руки не зітри, бо мені ще треба твої
Олег пише навіть Мар'яна.
А, в натурі навіть Мар'яна такого не казала.
пальчики.
А ти чай, навіть Мар'яна такого не казала.
Ну, та вона взагалі мені нічого ніколи не казала.
А що казала?
Мар'яна завжди казала, що ти тряпочка, що ти як не мужик, коротше.
Я давай вже не будемо уточняти все.
Ні, я тобі ніколи таке казати не буду, ти мужик.
Ні, ну реально?
Я казав.
Кажуть,
Типу, вона тебе. Ти навіть окуляр для тебе оділа.
Угу.
Мені вже тиск піднімається.
Да, що ми ще фельдшера не визивали.
ти по гороскопу.
Він сам не знає.
Та я не знаю свої.
А хто?
Я не знаю.
Добре, коли ти народився?
Тоді от.
А!
Не знаю, куди день народження, що
Діва? Ти знаєш, що Діва, союз Діва і Терези – це 100% у ліжку.
Тип, то тебе ковбасить від неї.
Ну, то, певно, перша дівчина, яка йому такі слова говорила.
Та Льоня сам в шоці.
Я ще не таке можу тобі сказати, але то вже буде на вушко.
Про нього не говорить.
Ну.
Чи що каже?
Що-що?
Не таке може в ліжку. І говорити, і робити.
Я твою.
Слухай, у мене через тебе аж телефон паде.
А в нього паде щось друге.
У нього якраз той момент підносить, коли тебе паде.
Є,
Ти поняв?
Фу, мені вже і жарко, і холодно.
<laughs>
Йому 22. Я не знаю, скільки йому років, ну менше з тим, скільки би не було.
Любви все возрасты покорны.
Ти його любим полюбиш, так?
Любим.
Ти поняв, німи? А реально перший раз, що в тебе така. Ти диви, яка тут його?
Що тут диви?
Та якийсь комплімент теж скажи, блядь.
Та щось скажи.
Ну, скажи щось мені приємне.
Сука.
Та щось скажи.
Зараз скажи, де там такі гарні хлопці.
Ну-небудь.
А ні, та ти дуже.
Та скажи, давай, тільки без. Чуєш, давай, щоб ти зараз лише не сказав.
А ні, та добре.
Ну, мене, щоб TikTok то не любить деколи, давай.
Та що, та красива дівчина, гарна дівчина.
Давай. Дебіл, красива і гарна, це не.
Очі гарні маєш, голубі, напевно, не бачу звідси.
Ну.
Дальше.
Волосся. Не говори.
Що ще?
Да. Уяви собі, що то вона вже от з тобою йде зараз під клуб на День Незалежності.
Та що та душа гарна.
Так.
Душа! Чуєш, душа гарна.
Ні, ну характер там, напевно, офігенний.
Карі очі у мене. Але нічого, для тебе можуть бути й голубі.
Короче. Дальше.
Та що ти?
Тип, давай, заводи, давай.
Ну, я взагалі Тереза по гороскопу, для тебе можу стати і раком.
Опа!
Ти поняв?
Тіп!
Коротше, та вона дівчина, о! Все.
І в центр під ялинку двоє прикидаєш, а потім разом в номер прикидаєш.
Що ти, чоловіче? А ти зранку стаєш, а там вона в одному фартушку тобі їсти робить.
Ти хуй так ще чотири зуби вирве сам.
Коли ти до мене заїдеш на масаж?
Ні. Такий масаж.
Не знаю, з продовженням.
Я в шоці.
Ні, ти бритву зірвав.
Все, папа, німий.
Ми тебе не забуваємо завжди.
Все.
Ти поняв?
Все.
А своє серце віддаш їй?
Давай, папа.
Віддам.
Давай, віддавай їй своє серце.
На, <laughs> бери. Це все.
Каже, на.
Це все.
Каже, на, бери.
Де мій солоденький?
Це покидай.
Можна перекусити, так? Да?
Та смачно.
А ти солоденький?
Та я солодший, чим ти думаєш.
А можна тебе попробувати на смак?
А він потіє, він гіркий.
Та нічого.
Покажи, що ми їмо ковбасу, думаю, що це.
Це просто справжній запах чоловіка. О, нічого собі у вас.
І це для домашня ковбаска.
Яка ковбаска файна.
О, що?
Це якась, певно, коломийська, я думаю.
Де? Де?
Диви.
Але у вас така їда, то якби то Великдень був, а не Різдво.
Ну та й ми мусимо після свят доїсти.
Дякую.
Дивіться, я хотіла вас запросити до себе додому в Коломию, коли я приїду. Ви приїдете до мене в гості?
А коли ти приїдеш?
Коли я приїду, ну не знаю, десь за півроку.
А, та давай ближче до того.
Та ближче я до приїзду.
Добре, але якщо що, дивіться, у мене скільки вас є троє, у мене якраз три спальні. Одна для нас з німим,
Та як знав?
і вам по одній.
Ти що, вже їсти не хочеш?
Та я не хочу зараз, я слухаю. Та як одна для нас зразу так?
Чого? А мене без з'їв?
То зразу.
Ти навіть ковбаси не хочеш їсти.
Чуєш, то зразу з нею треба в спальню.
Ні, певно, зі мною.
Але ж би наварила борщу,
Та ні, що ні.
Борщу, пампушки з чесником.
вареники наробила.
Меджик питай, де я спати буду, типу мене.
Добре.
А. Чуєш, питається Таня, де Меджик буде спати?
Меджик де буде спати?
Угу.
З лільком.
Та мені завжди що більше питають.
Вареники зварю. Особливий вареник буде для цього, для німого.
Для кого?
Ого! Ти особливий вареник для німого, ти чув?
Я вареники люблю.
Да, золотий. Золотий. І я тебе люблю.
Вже якщо може її розпишете?
Та ти.
А може?
Ні, бо я також ні.
А я можу в дії, я можу тобі вже в дії кинути запит на розпис.
Дякуємо, дякуємо, Меджик.
А ні, та ти, а чуєш, давай зараз не чуди теж вже, та як же.
Дякую.
Я ще не готовий до таких дій.
Ну, ти мені скажеш, коли ти будеш готовий. Я знаю, що ти не готовий.
До яких днів?
Чи щоб дії розписати.
Розписатися?
Каже, я тобі через дій може кинути запис, що все розписати.
Я почекаю на тебе.
Єба.
На такого чоловіка гріх не почекати.
Та ні, то вже то не треба, брат, то вже не треба. Вже все.
Чуєш, ми коли до тебе заходимо, тільки руки треба.
Я бачу, дивись, не зітри.
Він скоро курва шкіру постирає.
Дивись, не зітри руки. Я ж кажу, що.
Я не можу просто.
Дякую.
Я так заспокоююсь.
У нього вже таких три батли і вже сьогодні кості лишуть.
Так?
Чому треба один йдемо, я не можу.
Хочеш запитатися її?
А що я буду питатися?
Ну, запитай мене щось, може, щось тебе цікавить про мене, може хоч.
Ти мала хлопця до того, коли до мене почала залицятися.
О, чи ти мала хлопця до того, як до мене почала залицятись?
Ні, ніколи в житті. До сьогоднішнього дня мене плекав тільки вітер. Я чекаю на тебе.
Тільки.
Скажи, чи вона не має, пленку не має, пленка ціла, що?
А я то де то ти? Ціла пленка там в тебе.
Ти ще без пробігу?
Поки тебе не зустріну, то буде ціла.
Та хочеш тебе вкрасти її, німий?
Та ні, то там пише щось ведмеді.
Дивися, бо ти поки будеш думати.
Та ні, та я вже майже подумав, та треба.
Дякую, дякую.
Мені, до речі, всі в чаті пишуть: ні, я краще, я кажу, нема кращих за нього. Нема.
Ну і нема краще за тебе.
Ох,
Ого.
Єбать заявка.
йо-моє, нічого собі, це серйозна заявочка.
Ну, це я теж.
То при тому, що в нього дівчина є.
Ну, це таке.
Каже, посунеться, не стіна, ні?
Ну, нормальний мужик має мати по дві дівчини, правильно?
О, нарешті хоч одна людина, яка то розуміє.
Ото шарить.
То
Коли весілля?
Та чекайте.
Я думаю, вона як приїде до Німеї, сі буде переписував в Коломию.
будемо переписуватись?
Та добре.
У Коломиї велику хату маєш?
З голубами. М?
Омочка?
У Коломиї велику хату маєш?
О, барон плече.
Так, файну хату маю дуже.
Ні, ну,
А там в Коломиї ти сама живеш, та батьків там нема.
Сама.
О, німий, то ти нормально козирно попав?
Та у тебе жінка з приданим, машина є, хата є, що ще треба?
то красива дівчина.
Ну.
Я думаю, що коли ти була біля нього, йому б нічого не треба було.
Ну.
Я думаю, теж так.
Ти будеш як вареничок у маслі біля мене. Я буду тебе облизувати, як той вареничок.
Йо, твою.
Я вже хочу туди. Десь.
Пожалій його, бо руки зітре. Я ж кажу, не стирай руки, бо ті пальчики мені ще треба.
Та я тебе пальці, все. Льоня, що мені робити? Ну?
Я не знаю, то твоя зая де старий.
О, я вже зая, ми вже перейшли на новий етап. Ну то як тебе називати? Як тобі подобається, котик чи
Як?
Котик я буду тебе називати, добре?
О, ну давай, котик, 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 хай буде котик.
Братва.
Котика вже руки димлять.
І не тільки руки.
Ти там нічим в лілька не вперся?
Та де та там? Там ще на виріс треба. Там нема росту.
Ну що ти мені обіжаєш мого чоловіка?
А де ну?
Я
Меді.
Меді.
нікому не дам тебе в обіду.
Я знову на базі у нас тут.
Ну це золота жінка виходить.
Бо золота.
Ну все, я не знаю, що говорити, такі компліменти треба, блядь.
Та як же?
Треба. А чим я тобі так сподобався?
Посмішкою, щирістю своєю. Дуже високий. Я люблю високих хлопців. Ти знаєш, що я дуже маленька зростом? Я 1,58 м. Мною можна крутіти, вертіти, як хочеш.
Ти представив, носив як ляльку на собі.
Це мрія, така вона би ті окуляри вдягнула як.
А ти собі представ собі, коли маленький задній бампер, а в тебе теж маленький, але на таку задній бампер.
Та моя мама просто, мама була на ефірі, дзвонить, каже мені, що це за такий зять гарний, каже, бери його руками і з руками і ногами.
Тьощі теж привіт!
Добре, а показати тобі твою тьощу?
О, покажи, мені ще ся здає, що він ще зараз тьощу влюбить.
Зараз покажу тьощу.
Ну покажи.
То тьоща теж пушка.
Де Мар'яна? Все, Мар'яна вже поїзду ушов.
Не треба було німого обіжати. Я бачила, як вона його обіжала. Я завжди думала, ой, буде він мій, я буду його плекати.
О.
О, не дурно люди ся дивлять і знають, правду кажуть, ні?
О. Во.
Ого.
А такого треба шанувати, ні?
Ну, такого треба і обходити, цьомати.
Я вже теж від неї.
Де та моя мама? Чекайте.
Зараз я щасливий.
Що ти мені з малим зробила?
Не знаю, та я нічого не робила ще поки що, але що я буду з ним робити, він вам потім похвалиться.
Тепер ніц не буде робив, він тепер буде за кожен день на тебе дивив.
<laughs> Нічого, спочатку дивиться очима. Тьощенька твоя.
Не треба взяти, братва.
Покажи,
Чекайте.
На цілий екран зроби. Ближче, ближче, ні, ні, ближче до камери.
То твоя мама?
А вище можеш підняти?
Моїй мамі 40 років.
Реально?
Так.
Чуєш, а мамі ж не треба кавалера?
А як ма?
Моїй мамі треба зятя.
То його, а може тобі треба нового тата?
А ти претендуєш?
А я чом би ні?
А ти любиш постарше?
А чо ні?
Ого.
Дивіться, хлопці, бо в мене є ще один варіант. У мене ж є сестра 19 років.
Та то що ж за сім'я у вас така?
Що там за сім'я?
У нас одні дівки в сім'ї. Зараз я вам покажу свою сестру.
Покажи ще тую сестру свою.
Так. Дивіться.
Йоп твою мать.
Що?
19 років.
А тобі скільки?
Мені 23.
Я осліп.
Тут пишуть, о, на сестру я піду.
Чуєш, пише, USA пише, це джекпот.
Це джекпот в натурі.
Бо, а сестра твоя де є?
Коломиї.
І мама в Коломиї.
Льоня, ти його?
І, ні, мама в Іспанії.
Мама в Іспанії, та?
Так.
А коли буде тут?
Десь через місяць-два.
А коли ми сватання зробимо?
Ага. Будь ласка, черкани мені того адрес, де ви живете в Коломиї, я за місяць заскочу, я там маю якраз їхати по справах.
Добре. Домовилися.
Блядь, то треба вже й туди їхати буде однозначно.
Добре. Ми вас приймемо якнайліпше.
Я навіть не сумніваю.
Чуєш? Пише, покажи бабу.
Бабу? Можу
Я
Та бабу.
показати.
вже не йду, якщо там баба ракета. Ви ж, ваша баба, певно, не грішила ніколи, що всі такі діти породили.
Ну.
Ой-ой. Ти подивись на ту усмішку і на очі її чарівні.
Отакі.
Та він вже починає компліменти сипати.
Боже, дякую. Дякую. Такий ти.
Знаєте, брова гарні.
Ну, ти гарніший за мене. Я думаю, у нас з тобою діти будуть дуже гарні.
Головне, щоб зуби не передали з мені, бо то.
Скільки би ти хотів дітей?
Та як скільки? Та трьох.
Трьох, щоб мав відстрочку.
Трьох.
Треба нам вже починати робити, якщо трьох.
Блядь.
Дівчата, да? Квітник. Що ти, Тетяна?
Я ся можу женити
Вальдемар, брателло.
О, Вальдемар, дай Боже.
на трьох. Дай Боже, братела.
Ти що, султан?
Та яка різниця? Слухайте, такий скарб комусь ще віддати, що здуріла чи що?
Ну, тут то реально скарб.
У мене 5 вечора. У вас яка година?
А я не знаю.
Нас зараз тобі скажу.
З тобою вона летить дуже скоро.
5 по 12.
Тихо, тихо, мальчик ся розійшов.
О, а, нічого собі.
З тобою.
Яка твоя улюблена страва?
Та що? Вареники!
Щоб була їстівна.
Вареники? Добре. Все, буду ліпити.
Щоб зуби жували нормально, бо нього там <laughs> щоб було щось м'яке.
Щоб м'яке щось було.
Щось мочне, мочне.
Печені ябка.
Не?